Ось питання, чи скорпіони реально існують, чи не існують. Тобто вони існують лише в тій мірі, що люди в них вірять. Тому що в журналі «Отдохни» і «Теленеделя», а тепер десь в інтернеті «Караван історії» щось пишуть про скорпіонів.
Караван історій.
Тому що коли люди збираються і приймають рішення, чи нам з кимось дружити, чи там зустрічатися, люди пліткують і говорять, оце овен, це тілець, це скорпіон.
Типовий. Типовий овен.
Типовий овен. Але науковці вважають, що цього не існує, що це така видумана категорія, і спиратися на неї немає сенсу. Тобто, якщо я як HR хочу найняти якусь людину, ну це буде нераціонально і ненауково наймати людину, тому що вона овен чи там терези. І такий самий підхід у мене до поколінь. Тобто покоління, ось Gen Z, не знаю, міленіали, альфа, бумери, вони існують просто як метафора. Просто тому, що багато людей вірять в цю метафору, вони в лапках нібито існують. Але якщо почати копатися так науково, збирати якісь статистичні дані про цих людей, порівнювати цих людей між собою, то можна швидко побачити, що ці ярлички, вони дуже умовні. Якщо ми домовилися, наприклад, називати один одного Gen Z, Скорпіон чи оболонець, ну окей, це просто для нашої розмови, щоб ми краще один одного розуміли. Але приймати якісь серйозні рішення там, в економіці, в суспільстві, ну, немає сенсу, тому що можна дуже легко помилитися. Тому що ці ярлики, вони також створюють якісь стереотипи, і ці стереотипи, вони просто безґрунтовні і заважають нам жити.